Чоловіки призовного віку, намагаючись уникнути мобілізації, обирають складні і дуже часто небезпечні шляхи виїзду за межі України. Закарпаття, яке має рубежі із кількома європейськими країнами, вабить ухилянтів умовно відкритими кордонами, які здебільшого проходять гірськими хребтами чи повноводними річками. У зоні діяльності Мукачівського прикордонного загону найактивнішою ділянкою називають напрямок Румунії. Там зафіксовано 24 смертельні випадки.
З них 19 потонули, переправляючись через річку Тиса, 5 загинули, долаючи засніжені високогір'я. Троє утекачів були доставлені в лікарню з серйозними наслідками для здоров'я, а саме відмороження кінцівок. Один чоловік, тікаючи від прикордонників, стрибнув з бетонного укриття, внаслідок чого пошкодив кінцівки і в результаті помер від отриманих травм.
98% постраждалих не місцеві. Серед осіб, які потребували допомоги рятувальників, лише одиниці мають належне зимове спорядження. Тому дуже часто гірські пошуковці, вирушаючи на допомогу прикордонникам, знаходять трупи.
З початку року у нас було здійснено рятувальними підрозділами 183 виїзди на пошуково-рятувальні роботи. При цьому врятовано 204 людини. Із них 97 надавалась долікарська допомога. І також наші залучалися підрозділи для пошуку зниклих осіб за вимогою Національної поліції. Наші рятувальники знайшли 7 тіл загиблих.
Окрім непередбачуваних погодних умов, причиною загибелі в горах може бути переоцінка своїх можливостей, каже Віктор Опаленик.
До нас часто приїздять люди, які взагалі ніколи не стикалися з горами, з тими кліматичними умовами, які у нас є. І, ну, що тут подумаєш, 2000, то гори чи <laughs> щось такі горбики, розумієте. А на самому ділі, коли вони стикаються з тими небезпеками, які бувають в горах, особливо в зимовий період, це може навіть викликати у людей паніку. І внаслідок цієї паніки люди втрачають якісь свідомі почуття, куди звертатися, що, як їм діяти.
На ділянці Чопського прикордонного загону найбільш динамічно ухилянти використовують напрямок Словаччини. На щастя, загиблих там не було. Однак прикордонники мало не щодня виявляють порушників, які намагаються незаконно перетнути кордон України.
Тільки з початку цього року за спроби незаконного перетину кордону на українсько-словацькій ділянці ми затримали понад 750 чоловіків, осіб.
З них 99% – це саме чоловіки призовного віку, громадяни України. Якщо взяти цифру з початку повномасштабного вторгнення, то це 1115 осіб. Також переважна більшість – це українці, чоловіки призовного віку.
Найчастіше порушників виявляють на зеленій ділянці кордону. І з початку повномасштабного вторгнення упіймали понад 3 тисячі ухилянтів. Ще 4 тисячі осіб намагалися незаконно покинути територію України через КПП, надавши прикордонникам недостовірні дані або ж підроблені документи. Також виявляють і організаторів незаконних схем переправлення.
197 повідомлень про виявлення ознак злочину, передбаченого 332 статтею Карного кодексу України, було внесено в єдиний реєстр. Це за незаконне переправлення осіб через державний кордон. Ще 163 про виявлення ознак злочину передбачено 358 статтею. Це підроблення документів. 174 особам оголошено про підозру вчиненні злочину, передбачено 332. 25 з них уже суд виніс рішення про покарання. 121 особа оголошена про підозру вчиненні злочину, передбачено 358. 54 суд уже також виніс рішення про покарання.
Порушники намагаються обрати такі ділянки, які мають хороші під'їзні шляхи і пішохідні підходи, розташовані у межах населених пунктів або безпосередньо у них. Утім, прикордонники мають цілий арсенал, за допомогою якого виявляють незаконні переміщення. Окрім особового складу Держприкордонслужби, для спільних комплексних заходів також залучають представників інших правоохоронних органів та військових формувань. Особливо корисним є використання сучасних гаджетів, фото і відеофіксації.
З метою протидії незаконній діяльності у прикордонні ми ефективно і досить результативно використовуємо камери відеоспостереження, якими вже перекрита уся та ділянка, де це можливо встановити. Також фотопастки показують гарну роботу і великий відсоток виявляється саме за допомогою фотопасток. І, звичайно, що ми використовуємо безпілотники, які також ефективно виявляють особу і рух осіб у ході уже пошукових заходів.
Деяким порушникам таки вдається дістатися сусідніх країн і тим самим уникнути мобілізації в Україні. Перетнувши кордон і опинившись на території ЄС, вони отримують прихисток як біженці. За увесь період повномасштабного вторгнення прикордонними службами суміжних сторін, зокрема Словацької Республіки, було затримано близько тисячі чоловіків призовного віку.